Всім добрий раночок. Повернення блудної Олі <laughs> настало, цей день настав. В моєму житті особливо нічого не змінилося. Я все одно тренувалась, набрала 5 кілограм за 2 місяці, це окей. Їм я трошки вже по-іншому, ніж на сушці, само собою. І буду вам розказувати, як повернулася в режим, де пропадала. Ще візьму вас з собою сьогодні на тренування. Такого раніше ви в мене не бачили. <laughs> Снідаю я і далі яйцями, тільки в мене замість крупи зараз хліб з маселком. Але насправді, якщо так враховувати, то все одно я поступово виходила з сушки, тому що там буквально за пару днів дехто набирає 5 і більше кілограм, і 10. Тому у мене все було плавно в цьому плані. Отак от. Хліб у мене тут виходить. О, такий я беру зазвичай хліб. Не сказав би, що він супер класний по складу, але нормально. У мене виходить на 60 грам, 3 шматки таких. І десь 20 грам масла, і десь 20 грам сиру. Ну, може і менше трошки. Літом дуже важко знімати відео, тому що зазвичай кожного дня я працюю, а потім вихідні. І само собою, що весною, осінню, тоді зимою, коли в мене був режим, я мало куди їздила, старалась бути вдома, і був час на вихідних йти знімати відео. А зараз це просто <laughs> капець. За останні 2 місяці я, напевно, це мої от зараз перші вихідні, які я вдома, нікуди не їду, не їду до своїх батьків, до батьків чоловіка, кудись відпочити трошки. Не моя зміна на роботі. <laughs> І нарешті тепер уже буду старатися регулярніше це все діло робити, тому що знаю, багато хто з вас чекає. Багато хто підписався в інстаграмі, слідкує інколи там за моїми сторісами. Тому буду вже з вами частіше виходити на зв'язок. Ми вже в залі. Сьогодні будете тренувати зі мною плечі. Таке тренування, воно рідко попадає на простори інтернету, тому що зазвичай всі дівчата знімають попа, ноги і все решту, але на плечі <laughs> якось воно завжди проходить мимо. Тому сьогодні треную плечі, показую вам, і ви потім можете так само тренувати. Першою вправою у мене, я зазвичай роблю, коли роблю плечі, я тоді роблю ще одну вправу на груди і одну на тріцепс на руки. Інколи буває там дві. Так що можна сідати і робити. Так, дивіться, тут головне, коли ви сідаєте, особливо от <laughs> в нашому залі, не сідаємо туди назад попою, щоб тако не сидіти. Ми навпаки подаємо себе чуть-чуть вперед. Отут грудну подаємо також вперед, в ліктях легесенько зігнули, взялися руками і вперед зводимо. Назад трошки в ліктях згинаємо, вперед розгинаємо. Акцентуємо більше увагу на грудних м'язах. До речі, багато хто <laughs> чомусь думає, що це вправа на спину, бо коли відводиш назад, <laughs> має чутись між лопатками. Насправді це неправильно.
Я роблю кожну вправу по 4 підходи. Перший розминочний, 3 основних. Поступово збільшую навантаження. Наприклад, перший підхід у мене менша вага, другий така ж сама, третій я вже додаю більше і четвертий теж більше. І воно виходить, само собою, що на менше повторень, але з більшою вагою. До речі, тут є така в цьому тренажері особливість, коли ми робимо, що одна рука у нас може відчуватись, ніби вона слабша. Через те, що в більшості в усіх є асиметрія в спині, сколіоз і все решта, тому може відчуватись по-різному навантаження. Але ми стараємося так концентруватись на тій руці, яка відстає, щоб вона теж включалась нормально в роботу. Ми якби стараємося нею більше думати, коли працюємо. Треба ще розвіяти міфи багатьох дівчат, <laughs> бо до мене приходять дівчата, і вони чомусь ще далі в це вірять, що коли ти робиш вправи на груди, то від цього якось там поміняються твої груди. Ну, <laughs> воно так не працює. Якби може помінятися сам м'яз, але не молочна залоза, тому що це жир. І вона ніяк не зміниться, не підтягнеться, не опуститься, не зменшиться. <laughs> Воно так не працює. Тобто у нас отут, от в більшості всіх м'яз появляється зверху над самими грудьми, а потім внизу йдуть груди. Тому я не бачу сенсу дівчатам робити там жими лежачі і так далі, якщо це, типу, не підготовка до якихось змагань там, по жиму лежачі і так далі. Але отак от просто для себе, наприклад, якщо людина приходить, в неї ціль, ну, просто тримати себе в формі, то взагалі немає сенсу виконувати такі вправи, як жим лежачі для дівчат. Достатньо однієї ось такої вправи, щоб вони були просто трішки в тонусі і все. Що? Ідем плечико херачити. Блін, але я не взяла. Так, треба йти взяти рушник під спину, тому що я всім кажу, будете потім лікувати прищі на спині. Не лягайте ніде в залах на лавки, якщо у вас гола спина. Зараз робитиму на плечі жим сидячи, але роблю сміта. Так як в мене на каналі вже є жим сидячи з гантелями, така популярна вправа, багато хто знає, як її робити. Але знаю, що у багатьох сміт дуже важкий, тому ви вже там пробуєте самі, чи вам окей, чи ні. У нас він легенький, тому мені зручно тут робити. Я вже лавку поставила. Робимо перший розминочний підхід. Так, ставимо спочатку руки, виставляємо добре. Прижались добре спиною і плавно опускаємо. Десь до рівня вух і вернули назад. Лікті стараємося, щоб вони не йшли назад отуди, а навпаки, трішки виводимо їх допереду.
Ще трохи є моїх плечей, не повністю їх заїла. До речі, у мене ще вийде на каналі відео про те, як правильно виходити із сушки, щоб не набрати мільйон кілограм. Так як я зараз. Так, третя вправа у мене буде махи в сторони. Одна з найлюбиміших моїх вправ на плечі. Погнали. Перший я беру маленькі четвірочки, щоб розімнутися. Повністю я їх не розслабляю в нижній точці. Тобто в мене весь час напружені йдуть плечі. Тому що коли ми робимо отак, і звідси отакий розмах, тобто ми отут внизу розслабили плечі вже, і треба знову їх напрягти. А коли ми не до кінця розслабляємо, м'яз постійно напружений. І так важче робити. Так, третій підхід я вже роблю шестірками, <laughs> того воно дуже важко. Але ефективно. Для мене махи в сторони – це найефективніша, напевно, вправа для плечей, для середньої дельти. Тому що за тренуванням ми маємо пропрацювати кожен пучок плеча. І по факту, як я вже говорила, це ніби один великий м'яз, але треба зробити на нього 4 вправи, щоб пропрацювати кожну частинку. Отак вже не треба робити. <laughs> Наступна у мене вправа буде на передню дельту. Ось я вже підняла лавку. Можна подивитись. Не знаю, який там кут. Ми впираємося собі, лягаємо на неї. Так, але я зараз притисну той динаміки. І виводимо плечі допереду з гантельками. Голову вниз, бажано її так не тримати, бо будуть трапеції боліти. Погнали.
До речі, я не знаю, як люди, які мають багато підписників, знімають <laughs> відео на YouTube. Тому що, по факту, у мене небагато підписників, але після тих відео всіх, після змагань, там багато переглядів. І там стільки було хейтерів. У мене просто вони всі йдуть зазвичай в блок, щоб не витрачати час на таких людей. Але мені просто дивно, як взагалі люди просто мають час, їм не впадло сидіти, строчити ось такі <laughs> коментарі, просто щоб задіти людину. От, оце насправді демотивує знімати. Хоча ніби стараєшся, такий це мимо себе пропускаєш, але такий потім думаєш, блін, та на що воно мені треба? Це все. Звичайно, що більше позитивних коментарів. І людям цікаво дивитись на підготовку, як воно все проходить. Але чомусь у нас багато обіжених людей, які думають, якщо ти щось таке показуєш, значить ти хочеш там когось чимось принизити і так далі. Насправді то все складно. А ще ніби кажуть, а що там блогери <laughs> ніфіга не роблять. А отак воно інша сторона оцього всього процесу. Але ми так просто не здаємось. Будемо далі бісити людей. <laughs> Я собі уявляю, скільки зараз у мене буде хейту після того, як я 2 місяці нічого не викладала і перед цим було на 5 кілограм менше. <laughs> Погнали. Вже чую, перетрен так нормально мене ковбасить. Підсадилась на ту хімію. <laughs> Ну, насправді в трені немає нічого такого поганого, треба буде зняти вам десь випуск, розказати про ці. А на що мені знімати? У мене ж Ігора, я вам <laughs> вставлю віконечко, де можна перейти і подивитися випуск про всі ці штучки. <laughs> Хто ще не підписаний, хоча я думаю, що ви більшість вже всі підписані на канал 10 Reps. Так, остання вправа у мене буде розгинання гантелі на тріцепс по одній руці. Займаємо вихідне положення, ставимо одне коліно на лавку, одна нога біля лавки, рукою спираємося, голова вниз до підлоги, щоб вона була продовженням хребта. Тут згинаємо лікоть до себе і назад робимо розгин. Максимально концентруємося на тріцепсі. Дуже близько до себе назад не повертаємо.
Ну, зазвичай я частіше роблю просто з канатом, не напрягаючись. Але перед змаганнями робила і з канатом, і таку, для того, щоб більше м'яз такий був, як кажуть качки, січений. <laughs> Ну, в принципі, зараз ще є десь там той тріцепс. Погнали, нема коли. Я не люблю довго тренуватись, в мене тренування займають. Ну, якщо я треную плечі, це 45 хвилин максимум. Йо-моє, який трицепс. Все. Так, ось таким було моє тренування плеч. <laughs> Ні, ну ще нормально. Мені якраз в плечах треба дуже добре додавати, бо я подивилася, що в порівнянні там з дівчатами, то в мене плечі відстають так добротно. Хоча на фото, відео я тепер переглядаю, здавалося вживу, і там всі мені казали, що в мене прям такі плечиська, а потім стаєш в лінійку з дівчатами і розумієш, що я така вузенька біля них. А в залі в себе здається, що прям машина. <laughs> У мене бігом телепортація додому на кухню. Я вже сіла їсти. Не можу після тренування, я завжди хочу їсти. Я не знаю, як люди можуть не їсти після тренування. І я тепер з чистою совістю просто можу їсти сир і чорнослив. Це мій десерт на день, тут 200 грам сиру і 40 грам чорносливу десь. Зараз я собі дозволяю частіше такі всякі штуки, поки є така можливість. Ще в мене був ось такий батончик. До речі, один із моїх любимих. Я порекомендувала своїм <laughs> клієнтам його, і тепер завжди біля роботи, де я працюю, в близенько його вже нема. От що означає реклама. Частіше дозволяю собі зараз більше фруктів, тому що поки сезон, хочеться їх бігом їсти. І ще в мене сьогодні, окрім цього прийому і сніданку, як ви бачили, ще в мене був прийом перед тренуванням. Це, як зазвичай, нічого нового, рис, курка і салат. Але салат уже з моїми любимими в'яленими томатами. Обожнюю цей салат. На вечерю у мене ще буде так само рис, курка і авокадо. І все. І так от зараз проходить мій день. Кардіо в мене менше, я роблю кардіо зараз всього годину. Ну, як не менше по факту виходить, бо раніше я робила просто 2 рази на день по 40 хвилин, а зараз я роблю раз в день годину часу. Так як мало рухаюсь, мало ходжу пішки, частіше їжджу зараз машиною, і того треба тримати активність, щоб не набирати стільки ваги.
Саме ось так. Так що пішла я їсти. Вам дякую за перегляд, ставте свої вподобайки, коментуйте і чекайте наступного випуску про те, як правильно виходити із сушки. Всім па-па!